Масляна воротися, до Великодня протягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла. Ой, винь зозули ключ із вирію, відімкни двері, пусти літечко. Хай у подорож рушає, нашу землю звеселяє, нашу землю звеселяє. Вилети, ластівко, є вилети, винеси літечко, є винеси, принеси його на крилах, щоб пашниця уродила, щоб пашниця уродила. А як угледіте ластівочку, землиці в небо киньте грудочку, тобі земля на гніздечко, а нам щастя на сердечко, а нам щастя на сердечко. Гуси колесом, червоним поясом, жито пшениця ярим колосом. Візьміть сіна на гніздечко, а нам дайте здоров'ячко, а нам дайте здоров'ячко. Олекса теплий бджоли випусти, прийшла пора нести меди й воски, людям меду.